Вітаю! дев'ятого жовтня Всесвітній день пошти. Сьогодні акценти проведуть свій день з працівниками Укрпошти, яка цьогоріч святкує своє двадцятиріччя. День пошти – один з міжнародних днів, що відзначаються в системі Організації Об'єднаних Націй. Сьогодні Всесвітній поштовий союз нараховує сто вісімдесят дев'ять країн. Наша Вінницька Укрпошта у числі трьох областей, які зберегла найкращі традиції минулих часів – ранкову доставку періодичних та республіканських видань. І хоч це дороговартісна послуга, її не відмінили.
З метою прискорення обробки і доставки поштових відправлень та періодичних видань на початку вісімдесятих років в місті Вінниці була створена міська служба доставки пошти М С П, яка організувала доставку до крупних підприємств, установ, організацій міста Вінниці. На даний період процес оброблення пошти здійснюється сортувальниками та листоношами міської служби. Доставка пошти здійснюється п'ять разів на тиждень, з понеділка по п'ятницю, двома міськими маршрутами, що в свою чергу обслуговують вісімдесят підприємств. Щоденні обсяги оброблення поштових відправлень та періодичних видань складають в межах вісімсот листів письмової кореспонденції та чотириста видань періодичних газет в роздріб. Таких структур на базі міської доставки пошти по Україні тільки мають декілька областей. Інші області мають кур'єрську доставку.
Навіть у найвіддаленіші села пошта потрапляє щодня, незалежно від розгалуженості мережі адресатів. Більше тисячі населених пунктів величезні відстані щодня доводиться долати нашим листоношам, щоб відвести свіжу пресу та листи своїм передплатникам. Окрім основної, вони виконують і суміжні функції.
Територія Вінницької області дуже розгалужена, із тисячі п'ятсот тринадцяти населених пунктів більше п'ятисот є малонаселеними, тому навантаження наших листонож Має специфіку бути неповним, і, відповідно, вісімдесят відсотків в структурі навантаження займають проходи. На замовлення приносять продукти харчування, ліки на замовлення, і той же хліб, і періодичні видання. Адже це не тільки заробітна плата наших працівників, а це наш імідж, це авторитет пошти.
Сьогодні Укрпошта втілює всі нововведення і постійно запроваджує нові методи роботи, які поліпшують і сприяють більшій ефективності праці її персоналу.
Відрізняють Вінницьку область від інших областей, що ми сьогодні доставляємо республіканські видання по області в день виходу їх із друку, що в більшої половини областей України є неможливо. Тут є для нас деякі проблеми і з доставкою в світовий день, а це і безпека листонош, і грошових коштів. Тому Вінницька дирекція в цьому напрямку відпрацьовує постійно механізми зміни технологічних процесів, які б дали можливість прискорити, да, доставку і виїзд наших внутрірайонних маршрутів і, відповідно, виход в доставку листонош раніше. І якраз одним із таких заходів було перехід на двохрівнену систему. Вінницька дирекція в цьому напрямку відпрацьовує постійно механізми зміни технологічних процесів, які б дали можливість прискорити, да, доставку і виїзд наших внутрірайонних маршрутів і, відповідно, виход в доставку листонош раніше. І якраз одним із таких заходів було перехід на двохрівнену систему сортування декілька років назад, і ми були першими, які перейшли на таку систему сортування. Вінницької дирекції передбачено закупівлю велосипедів для листонош, особливо в, в тих листонош, які мають найбільші відстані, які долають найбільші відстані на своїх доставних дільницях. І сьогодні сорок відсотків листонош Вінницької області вже забезпечено велосипедами. Нам на наступний рік передбачено програмою розвитку Передбачено закупівлю ще тисячі листа-, велосипедів. Це буде забезпечено майже дев'яносто відсотків листонож велосипедами на доставних дільницях.
Сьогодні величезна конкуренція на ринку поштових послуг, отож працівникам Укрпошти доводиться йти в ногу з часом.
Ми сьогодні маємо гнучку систему і тарифів, і велику мережу відділень зв'язку, яка дає можливість доставити поштове відправлення, да, і в тому числі кур'єрською поштою аж до рівня віддаленого населеного пункту, що сьогодні для розвинутих логістичних компаній не є вигідним. Що стосується розвитку послуг, які в тому числі потребують скорочення термінів доставки, сьогодні відпрацьовуються нові маршрути, так називаємо маршрути доставки пріоритетної пошти, яка передбачає скорочення термінів доставки.
Окрім пенсіонерів, звісно, у нас ще є і люди, які приходять до нас сплачувати комунальні послуги. І ми надаємо, окрім комунальних послуг, ще й інші послуги, там відправка рекомендованих листів, відправка кур'єрською поштою, прийом і відправка міжнародних і, і наших внутрішніх електронних переказів. От. І тому народу у нас за день проходить дуже-дуже багато. Можна приймати і як і рекомендований лист, як можна приймати і цінний лист. Тільки тут упаковка йде не в обикновенному конверті, а в конверті аерпок. Він іде спеціальною такою прослоєчкою з повітряною. Люба людина, або це може бути фізична чи юридична особа, може визвати кур'єра або до себе додому, або в офіс і відправити, зробити відправлення будь-яке.
Гібридна пошта – це нова послуга, яка сьогодні стрімко розвивається. Це е, е, клієнт має можливість переслати електронне повідомлення, і, а, достав, ну, а доставити вже можна його вже безпосередньо споживачу в роздрукованому паперовому вигляді.
Є також ще у нас одна нова послуга Е М С-доставка. Це іде е, кур'єрська міжнародна доставка. Вона, звісно, те саме набагато дорожча, чим е, така наша кур'єрська по Україні. Але нею також користуються багато людей, тому що їм потрібно доставити цінні листи в будь-який куточок нашої планети. І е, воно м, доставляється від е, семи до чотирнадцяти робочих днів. Окрім цього, замовити у нас електронний квиток на потяг або на автобус. Ви приходите до нас, пред'являєте ваші документи, е, ми вибираємо будь-який напрямок, куди вам потрібно. Е, Також ви можемо підібрати вам любе місце, яке є вільне і яке вам е, подобається.
Укрпошта бере активну участь у житті області та міста, постійно проводить різноманітні конкурси та акції.
Ми ще організовуємо е, конкурс «Подаруй е, дитині радість читання». Хотіли би підтримати дітей-сиріт, які перебувають в соціальних закладах. І задля них організовуємо таку безкоштовну передплату, яка дасть можливість і дітей долучити, да, до читання. Передплачують наші працівники періодичні видання задля того, щоб ми могли свіжу пресу прямо в палати доставляти нашим військовослужбовцям.
Завжди залишиться нетлінним і найдорожчим для кожної людини лист, написаний від руки. Отож, Укрпошта прагне розвивати епістолярний жанр і проводить одноіменну акцію «За мир в єдиній державі – Україні».
Ця акція передбачає розсилку листів з побажаннями миру як рідним чи близьким, так і безпосередньо на адресу Українського державного підприємства поштового зв'язку, на сайти.
Є в Укрпошти і власна персоніфікована марка, і конкурс кращого малюнку, який зображений на марці. За даними Всесвітнього поштового союзу, міжнародна пошта розмовляє майже сімома тисячами мов і є найдовшою у світі мережею фізичної доставки пошти. Пошта скорочує ці відстані і поєднує розділені тисячами кілометрів серця.